Чи можна їсти цукор <laughs> людям з цукровим діабетом? Чи цукровмісні продукти, печиво, хліб тощо?
Угу. Дивіться, в принципі, це залежить від того, в якому стані зараз діабетик знаходиться, людина з цукровим діабетом.
Угу.
Якщо вона компенсована, то певний вміст цукру допускається в її харчуванні. Тобто, наприклад, на свята або періодично, коли вона дуже захоче, вона може з'їсти невеличку кількість цукру або цукровмісних продуктів. Проте, все ж таки, вони не бажані. Не бажані, як і для звичайної здорової людини. Якщо вона не компенсована, тобто її цукри не відповідають показникам, які хоче бачити лікар, то цукровмісні продукти категорично заборонені. Якщо це пацієнт з цукровим діабетом першого типу, то важливо розуміти, що на всі цукровмісні продукти, які він їсть, він повинен правильно підколоти інсулін. І тоді проблем не буде. Але інсулін потрібно підколювати е, також в певних кількостях. Наприклад, за один прийом не рекомендується їсти стільки е, цукровмісних або вуглеводних продуктів, щоб підколювати більше, ніж на сім хлібних одиничок інсуліну.
Угу.
Діабетики першого типу знають, про що я говорю. Якщо ж говоримо про гестаційний цукровий діабет, то певна кількість вмісних, вуглеводвмісних продуктів має бути в харчуванні пацієнтки обов'язково. Тут ми не можемо перейти на безвуглеводну дієту, але, звичайно, що цукровмісні продукти ми обмежуємо першим чином. Це не є життєво необхідні продукти.
До речі, про хлібні одиниці. Є таке питання. Правда, що хлібні одиниці треба рахувати і на білки в їжі?
Дивіться, хлібна одиниця – це умовна, скажімо так, показник, який прирівнюється десяти-дванадцяти грамам вуглеводів. Вуглеводи – це не білки, а білки – це не вуглеводи.
Угу.
Це дві різні зовсім речовини. Тому на білок колоти інсулін не потрібно. Немає хлібних одиниць. Якщо пацієнт не знає, скільки хлібних одиниць міститься в цьому продукті, він може загуглити таблицю хлібних одиниць і подивитися. Білкової їжі типу м'яса, яєчного білка, риби в цих хлібних одиницях немає. Там є тільки вуглеводні продукти, лише вуглеводні продукти. Тому на білок колоти інсулін не потрібно, якщо це чисто білок без гарніра.
Угу. Марин, от я слухаю тебе і таке від мене просто питання, суто логічне.
Так.
Чи правильно я розумію, що якщо людина це все рахує, да, то всі, ем, знаєш, вже якісь промислово оброблені продукти, якісь консерви, якісь там, не знаю, ковбаски, тобто вже щось, да, не чисте м'яско, а вже щось там зроблене, то таким людям треба читати уважно етикетки, скільки там білків, жирів, вуглеводів, щоб розуміти, що там, бо воно може виглядати як білочок, а ти читаєш, і там більше вуглеводів, ніж того самого білка або, наприклад, жиру.
Так. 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 Безумовно, так. Безумовно. Сто відсотків, ви праві, абсолютно.
Ми говоримо про чисті продукти, типу там куряче філе, яєчний білок.
Угу.
На ці продукти колоти інсулін точно не потрібно. Але якщо ви ці продукти їсте в суміші з рисом, наприклад, то відповідно рис – це вже вуглевод. На страву в цілому тоді підколка має бути.
Угу. Або якщо, знову ж таки, якісь оброблені продукти, паштетик якийсь, наприклад, і ти подивився, що там.
Якщо це оброблені продукти з магазину, то безумовно.
Тобто, будь ласка, уважно читайте етикетки, ну, це, це важливо. Нас ще питають, чи можна людині з цукровим діабетом сідати на кетодієту.
Залежить від типу цукрового діабету. Тому що якщо ми говоримо про цукровий діабет першого типу, однозначно не можна. Там є і так ризик кетоацидозу, а відповідно, коли пацієнт не вживає вуглеводів, а вживає тільки жири і білки, він переходить на так званий процес ліполізу, коли руйнуються свої жири або руйнуються жири, які він вживає. Внаслідок цього вивільнюються кетонові тіла, які є водночас і енергією, енергетичним матеріалом, але з іншої сторони вони закиснюють кров і вони є токсичними все ж таки. Тобто при першому типі цукрового діабету і так ризик кетоацидозу є. Якщо ви переходите на білки кетодієту з виключенням повністю всіх вуглеводів, ви підвищуєте ризик кетозу. А щодо гестаційного цукрового діабету, теж категорична заборона, тому що е, тут ми балансуємо з жінкою на межі між високим цукром і високими кетонами. І те, і те шкодить малюку. Тобто ми повинні знайти десь оцей от проміжок між високим цукром і високими кетонами, для того, щоб і кетони не шкалили, і цукор не шкалив.
Угу.
Якщо вона сідає на кетодієту, цукри не будуть шкалити, безумовно, але кетони будуть високі, вони проникають через плаценту і вони пошкоджують.
Але кетони. Угу.
Тому жінці ми рекомендуємо обмежити швидкі вуглеводи, але ні в якому випадку не забирати повільні вуглеводи в плані там крупи, в плані фрукти, овочі, вони повинні залишені бути. А щодо цукрового діабету другого типу, то це той момент, коли кетодієта може бути використана, але тільки з узгодженням зі своїм ендокринологом.
Угу.
Чому? Тому що якщо пацієнт не компенсований, в нього є ризик кетоацидозу, так само, як і при цукровому діабеті першого типу. І кетодієта посилить, збільшить цей ризик, небезпечно. Якщо пацієнт отримує певні види препаратів, наприклад, сульфонілсечовинні препарати, які значно знижують рівень цукру, то при кетодієті ці гіпоглікемії будуть значно більш виражені, це небезпечно. Якщо в пацієнта є часті гіпоглікемії на своєму стандартному лікуванні, це також небезпечно. Крім цього, якщо пацієнт має нормальну масу тіла при цукровому діабеті другого типу, це не часто, не так часто, але буває, не потрібно використовувати кетодієту, тому що він буде втрачати масу тіла і це буде також йому шкодити. Кетодієта – це радикальна дієта, тобто вона така крайня дієта.
е, з виключенням всіх вуглеводів, і все ж таки е, лікарі вважають, що крайнощі – це погано. Крайнощі погані в усьому, напевно. Тому вуглеводи – це не є зло. Вуглеводи повільні нам потрібні для енергії, вони повільно вивільнюються, вони нам дають відчуття насичення на певний час.
Клітковина. Угу.
Клітковина, яка створює певний мікробіом кишечника. Клітковиною ми не харчуємося, вона не всмоктується, але клітковина є поживним середовищем для бактерій, які знаходяться в нашому кишечнику. А про мікробіом там є дуже багато досліджень, наскільки це важливо і наскільки його не треба зрушувати. Тому кетодієта не все так однозначно, знаєте, з цю фразу, от саме кетодієта так.
Угу.
Якщо ви хочете спробувати кетодієту, обговоріть це зі своїм лікарем.
Взагалі те, що від тебе чую, що це такі складні діагнози, да, цукровий діабет, то не займайтеся самодіяльністю. Якщо ви вже знаєте, що у вас є цей діагноз, якщо він поставлений, то у вас є там лікар, який цей діагноз поставив, да, чи поставила.
Так.
Тому, будь ласка, зверніться до лікаря або пишіть нам, бо лікар тут. <laughs> Лікар завжди тут.